Чи повинні ми серйозно ставитися до вчення Ісуса Христа? Звичайно, всі Його слова, вони виконуються в точності. Більше 2000 років тому Ісус сказав, що будуть страшні війни, катаклізми, епідемії, тому що люди, вони не вірять у Бога. Повстане нація на націю, народ на народ і царство на царство. І будуть ті землетруси місцями, будуть глади і сум'яття, і це лише початок хвороб. Брат на брата віддасть на смерть, батько дітей і діти на батьків та умертвлять їх. Ми все це бачимо, ми все це переживаємо і бачимо на власні очі, живучи в Україні. І це безумство відбувається, хоча всі люди, вони родичі, походять від Адама і Єви. А після всесвітнього потопу рід людський, він знову відродився лише від одного сімейства, від праведного Ноя. І все сказане в Біблії, воно збувається. І на кожного чекає суд Божий. Все це початок вчення Христова, перші основи християнства, покаяння, хрещення, покладання рук, воскресіння мертвих і вічний суд. Щоб вижити, нам необхідне просвітництво, вивчення і застосування цих перших основ християнської віри. Амінь.